Доброго дня! Сьогодні я розповім про нові досягнення дроноробів. Ми, як і раніше, постачаємо FPV-дрони в військові частини, де проходять службу вихідці з Кам'янеччини. Ми не постачаємо одиниці і навіть десятки. Ми постачаємо комплекси. Комплекси різноманітних дронів і засобів, які відповідають саме потребам тієї військової частини, її призначення, куди вони йдуть. Дрони, які ми постачаємо, можуть бути дронами-бомбардувальниками, дронами нічними бомбардувальниками, дронами з специфічним обладнанням, яке дає можливість збивати розвідувальні дрони наших ворогів. Волонтери проекту «Дронороби» розпочали збірку засобів радіоелектронної боротьби, тобто РЕБ. Вони потужні, вони за своїми технічними характеристиками не поступаються жодним заводським аналогом. Але завдяки тому, що застосовується саме робота волонтерів, вони потребують менше коштів для їхньої збірки. Волонтери проекту «Дронороби» також розпочали виробництво дронів корабельного типу, на які також може встановлюватися різноманітне обладнання, яке відповідає вимогам і потребам тих військових частин, куди вони передаються. Підпишіться на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також підтримайте наш проект донатом.